Максим! Мамина плаксюлька. Вау! Я б'юся з печенькою. Що за какуля? <laughs> Від мене свиня втекла. Бугагашечка. <laughs> Та за що ви на мене набздюхали? Ей! What's up? What's up? Ха-ха! Ми знову тут і шучу, ми ще тут ніколи не були, но в мене є лопата. А якщо в мене є лопата, то я можу йти копати говно. Ха, шучу, в мене є бита. <laughs> На. Я зайшов на місце, де можна когось викопати. Давай будемо копати. Опа, це хто? Це малесенький бомбіні гузіні. О, ти що за така бубочка-лабочка? Це яйце. І я його повинен посадити? Давай я тебе сюди посажу. Гепс. Так, одна секунда, і у мене готовий бомбіні гузіні. Я хочу глянути на нього. Опа, оп, оп, оп. Бемс! двадцять сім кілограмів. А, ти хочеш, щоб я лопату купив? Buy, купляю лопату і все, в мене є чітка лопата. А, дивись, тут ікс два взагалі. Ого! А знаєш, що мені здається? Диви, диви, ще чувак биту візьме і буде мене бити, ні? Ні, окей. Так, аби цей мене не почав бити. Ні, теж не б'є. Ха! А кого я взагалі несу? Це що за свинка? Свиніна! О, моя ти бубочка. Готуйте, сьогодні будемо їсти свинину. Ха! Якщо я його поб'ю. Ей, я його стукнув. І що? <laughs> Тут магма взагалі п'ять ікс. Кого я викопав? Епічний! Я можу далі копати? Ні, я не можу далі копати. А почекай, він взяв мого генгсту. Він захищений? А чому? А чому я не захищений був? Так, я взяв і я втік. А, я взяв дін, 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 дун. Ек, будь ласка, не бий мене тільки. А я можу скакати? Да, я можу скакати. Все, я поскакав. <laughs> Ха-ха, яка це бубочка, ти тільки глянь. Так і хочеться його взяти і з'їсти. Ми садимо нашого дін, дін, дуна біля нашої свинки, да? Опс, пішов. Так і велась свинка. Бем! Вау! Ти, ти куди пішла? Від мене свиня втекла! Ей! <laughs> Ти куди? А вона ще буде ходити в мене? А чого тоді бомбіні гузіні не ходить? А цей взагалі минуту буде готуватись. Ну, свиня важить, звісно, багато, я в шоці. Воно ходить, я в шоці! Да я теж в шоці взагалі, в мене свиня ходить. Що? Бомбіні гузіні теж пішов? <laughs> Кого я знайшов? Що це таке гігантське? Як твоя однокласниця? <laughs> О, п'ять секундочок, let's go. Так, моє яєчко готове. На, вау! І Дін-Дін-Дун мій теж готовий. Запускаємо його. Та ти що, двісті дев'ять в секунду дає. Потужний такий, да, Дін-Дін-Дун. Тунг-тунга я маю знайти. Я хочу оновити базу. О, легенду! Що за кетчуп я достав? Я його поніс, я не знаю, я його несу. Легенда, легенда буде моя.
<laughs> Ой, а цей мене хоче стукнути. Ні, в тебе не вийде стукнути. Да, я його взяв, легенда моя. Вау, якийсь кетчуп достав. Доставайте сосиски, сьогодні будемо їсти хот-доги, тому що в мене є свиня. <laughs> Вау! Да я сам в шоці. <laughs> Я можу зайти ще в магазин. А, тут бита. Нащо мені бити? Я не буду битися. Лімітована лопата. Дякую, но я не такий багатий. Мені ще почки мої будуть в нагоді. Ну, ми заходимо в магазин лопат, і тут в нас лопати, я в шоці. <laughs> А є щось дешевше? О, п'ятнадцять тисяч. О, я можу купити лопату за п'ятнадцять тисяч. Ну все, я її купляю, у мене кошти є. Купляємо лопату за п'ятнадцять тисяч. Let's go. Та і що за какуля? <laughs> О, це воно, це наше, те, що нам підходить для того, щоб поновити базу. О, да? Да! Ай, давай, яєчко, вилуплюйся швиденько. Сьогодні наш день. Копаємо далі. А взагалі є якийсь ліміт по тому, скільки я їх можу додати на базу? Так, а ти хто у нас готовенький? Бим! О, дощ пішов. Так, один є. Тунг-тун Шахур. Ми маємо його знайти. Може він десь тут? Напевно, він тут. Давай копаємо його. Епічний тралалеро тралала. Я його поставлю. Я йду в самий кінець і буду копати когось вообще потужного. Так, ну тут максимальна удача, і мені не повезло. <laughs> Шимпанзіні бананіні. Генгста Футера. Та ні, я теж його не хочу. О, міфічний! Сюда! Вау, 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 вау. Так, а в мене є захист, да? шість, п'ять. Це ж іде захист мій, типу, да? Так, аби цей чувачок мене не почав бити. Я тебе благаю. Не починай мене бити. Ні, ні, будь ласка, ні, не бийтеся, не бийтеся. О, він його б'є. Він його б'є, він хотів мене. Ай, ай, він в мене стибзив його. Ах ти ж Максим, поганий який. Який він поганий, значить тут можна стибзити. Максим, я тобі сказав, ти вже можеш все, виходити звідси, можеш викидати свого компа в вікно, ти не дойдеш, можеш забути тупо. Я на тебе обідався, я тебе пам'ятаю, я тобі не дам отак от втекти. Ти мене теж бив? О, він мій! <laughs> А, ні, він не мій. Оп. Да, він мій, він мій, він мій. Ай, ні, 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 ні. Ні, він зміг винести його, та йо-майо. <laughs> Я чекаю не тебе, я чекаю Максима. Давай, давай, Максимка, ми тебе чекаємо, щас ти кайфанеш. Максим! А як по ньому попасти ще? Ай! На що мене б'єте? О, він мій. Ха! Так, як в нього так виходить? Видаляємо його звідси, забаньте його хто-небудь. <laughs> Я йому не дам, я не дам. Диви, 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 диви. Все, все, пішов, пішов, пішов. Ха-ха. Спасибо, Максим, що нам викопуєш. Отак, Максимка, будеш знати. Так, а у нас вже готовий наш маленький пупсик. Запускаємо це яєчко, і тут у нас вилазить ось такий гігант. Ха-ха, ти глянь, який він. О, машина, майже дев'ятсот п'ятдесят в секунду дає. І готовий мій кетчуп. Ми сьогодні будемо їсти хот-доги. Так, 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 що за величезна голова вилазить? І на тобі кетчуп. дві тисячі шістсот в секунду дає. Оу.
Ха, який ти класний, ти жо. Це сосіска? Стоп, хіба це сосіска? Це кетчуп, яка це сосіска? Або сосіска в кетчупі, отут непонятно вже. В мене є двісті п'ятдесят тисяч майже, йоу! Що ти, голова? О, тунг-тунг! Він мені підходить для того, щоб поновити базу. І ти глянь, ну вони вже там бігають і вони будуть мене бити. Я впевнений в тому, що він буде мене бити. Іди звідси, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не чіпайте мене. <laughs> Ха, все, я втік. Да, я молодець. Все, я можу повністю оновити свою базу, да? Да, тільки в мене має бути один з половиною мільйона. Ем, ніхто не хоче почкою поділитися. <laughs> Я хочу покопати в самому кінці. Ні, свиніна, ні. Ні, не хочу, я хочу когось класного. Опа! Він міфічного взяв. Я взяв биту і я біжу, я йому не дам. Ні, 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 я тебе дожену, я тобі помщуся за те, що ти в мене стибзив. Да, він мій. А, ти не попадеш, а, ти не попадеш, а, <laughs> ти не попадеш, він мій. <laughs> Що? Він його взяв в самому кінці? А, ні, хот-дог взяв його в самому кінці. Сюда, молодець. Ми помстилися цьому мужичку за те, що він тоді стибзив в мене. Ми йому помстилися, і я боюся, що він буде мститися нам заново. В мене по-любому повинен бути мільйон. А це означає, я йду і купляю лопату. Так а почекай, в мене вже майже мільйон п'ятсот є. Я зможу базу оновити. Да, іди ну сюди. Ти куди втекла? Ей, свиня, не втікай від мене. А наша мені та лопата? Я собі базу оновлю тоді. Ще капельку мені дайте сюди мільйон п'ятсот, дайте ще п'ять тисяч. <laughs> Ха-ха, дайте, будь ласочка, п'ять тисяч хто-небудь. О, все, мільйон п'ятсот. В мене всі є для того, щоб оновити базу. Окей, є, звісно, я оновлююся. Да, я оновився. Let's go. Давай, давай, бігай, скачи. На, він мій! Ха-ха-ха! Спасибо, що ти скакав, зайка. Я був геніальний і я попав. Юний бейсболіст. Так, ставимо його, все, кайф. Легенда! Да, я легенда! <laughs> Почекай, а в мене тут є пушка, да? Я її можу використати? Не можу. Ну, в мене є інкубатор. І що, я можу його запускати? А, почекай. А якщо я візьму камело і занесу його ось сюди? О, я можу додати. Да, і буде набагато швидше, напевно. Ну да, ікс два, hatch speed. Чітко. О, та ти глянь. І він має вилупитися, да? Да, він готовий. І він вилуплюється, і він мені чуть не поламав мій інкубатор, який гігантський холодильник верблюд. Та йди ти вже, копай собі, що хочеш, мені взагалі пофігу на тебе. Він хоче мене забайтити, типу, щоб я побіг на нього його бив, а він потім гопа і відміняє. А мені взагалі пофігу. Ага-га-га-га, бугагашечка. <laughs> Я йду в самий кінець і я буду копати. О, Одін Діндун. Можна його взяти. Що, ти будеш мені заважати? Да, дивися, буде мені бігти. А, а, давай, біжи. Мамина плаксюлька, вона вже на мене обідалася. Почекай, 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 я побіг. Я побіг, блін, я повинен його догнати. Ага, що, ти відміняєш, да?
<laughs> Ти не вийдеш, запам'ятай, тому що я теж мамина плаксюлька, і я теж обідився на тебе. <laughs> Опа, я йому не дам. Блін, мі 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 мі. Опа, ти не попадеш. Опа, ти не попадеш. А, <laughs> він не попав, да, він мій. <laughs> Ох, це було, звісно, епічно. І мені це дуже-дуже подобається. Опа. І хто у нас тут буде? Ля, який гігант. Маленька бубочка вийшла. Да, дев'ятсот в секунду дає. Ну нічого, нам таке підходить. А в мене лопата теж змінилася чи ні? Я що то не поняв. Wood shovel. А яка в мене shovel? А, в мене початкова shovel. <laughs> А я не хочу початкову shovel, я хочу хоча б цю за п'ятнадцять тисяч. Опа! Я побіг. Я не знаю, скільки він буде давати, але хоча б хтось мені щось буде давати. Ми швидесенько його сюди от запускаємо. Почекай, що ж з цього достаємо. Давай, давай, вилуплюємося. І... О, дев'ятсот вісімдесят в секунду дає. Та ти що, гониш, що тут я вже багатий буду. сто одинадцять тисяч. Кайф. Тоді я йду купляти собі лопату. <laughs> Ой, буде в мене офігенна лопата за сто тисяч. Let's go. Я купив лопату за сто тисяч. А якщо я піду покопаю, вона ж дає ще якісь бонуси, плюшки, по-моєму, да? А, вона набагато швидше копає, да? Тобто я за два окопка, ні? Два окопка. <laughs> Два окопка. Опа, епічний. Я біжу. Він взагалі легенду викопав. Диви, диви, він захоче її понести по-любому. Я впевнений, він захоче її понести. Дивись, він стоїть, поки дивиться, щоб ми його не замітили. Він її несе. Ха! Що ти, голова не вийшла в тебе? Виключай компа, лягай спати та забудь, ти не зможеш нічого винести. Ха-ха-ха. Він мене обідив, а я дуже обідчивий. Ха-ха-ха. Зачекайте, в мене тут діла. Я б'юся з печенькою. Печенька, я тебе дожену. Я її догнав. А ну-ка впала печенюха. У нас тут бій не на життя. У нас тут бій на печеньку з молоком. <laughs> Печенька, на тобі! І на цьому ми закінчимо. Тому дякую тобі за увагу і пока-пока. Вау! <laughs> Ха-ха!